Вітаю! Зеленський очікує Майдану три, який можуть зробити росіяни. Байден зустрівся з Сі Цзіньпінем. Ми чекаємо американську допомогу. В Сполучених Штатах Америки в Організації Об'єднаних Націй знову говорили про російську церкву в Україні. Про все це зараз розкажемо. Отже, чи буде Майдан три? Володимир Зеленський каже, що росіяни готують переворот в Україні, який вони називають Майданом три. Ну, по-перше, не зрозуміло, чому Майданом три, бо в нас насправді три Майдани вже було, і третій – це якраз Майдан, який ми називаємо Революцією Гідності, оскільки перший Майдан – це революція на граніті. Чи можуть росіяни підготувати взагалі в Україні хоча б якийсь Майдан? Ні, звичайно. Майдани відбуваються тоді, коли українці відчувають загрозу своїй незалежності, коли українці відчувають, що над ними є авторитарний диктатор, який хоче узурпувати владу. Так було першого разу, коли студенти вийшли на Майдан, вони тоді вимагали незалежності української армії, того, щоб українські хлопці служили на території У Р С Р, що в межах Радянського Союзу, щоб не підписували союзну угоду, щоб е, не була монополія комуністичної партії, яка була зафіксована в шостій статті. Так було другого разу, коли українці боялися того, що Янукович приведе Україну до Росії, що Янукович несправедливо переміг, і третій тур виборів це довів. Так було і під час Революції Гідності. Революція Гідності виникла тоді, коли відбувся Євромайдан. Українці були переконані, що оскільки Янукович під впливом Путіна відмовився підписувати угоду про асоціацію, то єдине, що йому залишається, це вступити в Митний союз, який тоді називали Тайожним союзом, і це теж могло б привести до незалежності України. Чому ж Володимир Зеленський каже, що росіяни готують Майдан три і чому він цього боїться? Думаю, робить дуже велику помилку, бо хто боїться майданів і хто лякає нас майданами? Тільки авторитарні лідери. Останній раз так робив Віктор Янукович, який весь час марив тим після свого обрання, що от-от з'явиться Майдан, весь час вимірював соціологію, є в країні протестні наміри чи немає, і врешті-решт до Майдану довів, тому що був авторитарним лідером, тому що не хотів європейського шляху розвитку. І Володимиру Зеленському точно не потрібно брати приклад з Віктора Януковича, тому що якщо влада в країні демократична, то люди ніколи на Майдан не вийдуть. Якщо влада хоче інтегруватися в Європейський Союз і в НАТО, люди ніколи на Майдан не вийдуть. Але росіяни можуть скористатися певними суперечностями чи протиріччями в нашому суспільстві. Одне з таких протиріч – це можливі вибори. Пам'ятаєте, коли Кулеба, міністр закордонних справ, сказав, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів у двадцять четвертому році. І він справді таку можливість розглядав. І це була небезпека, бо проводити вибори під час воєнного стану – це небезпечно, тому що дійсно росіяни можуть скористатися всіма тими дебатами, які були би в українському суспільстві. І тому що законно, чесно і відкрито провести вибори під час війни насправді неможливо. Добре, що Володимир Зеленський від цього відмовився і не дав можливості росіянам підготувати чергову провокацію.
Наступним був конфлікт з військовими. Ми теж пам'ятаємо, як співробітник Офісу президента Жовква вийшов із екрану, почав вчити Залужного. А потім почали розповідати про те, що трьох відомих офіцерів хочуть звільнити. Перед тим звільнили командувача сил спеціальних операцій. Все це виглядало справді на певні суперечності між політичним і військовим керівництвом нашої держави. Ніколи не буде Майдану, якщо цих суперечностей не буде. Тому все, що треба робити Володимиру Зеленському, не будувати авторитаризм, бо може бути Майдан три, а будувати демократію. Відмовитися від пропаганди в телемарафонах, знайти спільну мову військовими, доручивши саме їм вирішувати, як діяти на полі бою, а не чиновникам з Офісу президента, і інтегруватися до Європейського Союзу, змінюючи наше законодавство. Якщо все це буде, ніякі росіяни, ніякі вороги ніколи в житті не проведуть у нас жодного перевороту. Навіть якщо цього не буде, Майдан вони не організують, тому що Майдан – це наша українська прерогатива. Переговори Байдена і Сі Цзіньпіня. Ми уважно за ними слідкували і думали, говорять вони про Україну чи не говорять. Ну, говорили, звичайно. Але ж головне не в цьому. Головне в тому, що Сі Цзіньпін хоче будувати двополярний світ, де лише він і Байден або будь-який інший лідер Сполучених Штатів Америки буде вирішувати майбутнє світу. А Байден бачить однополярний світ. Він розуміє, що Китай катастрофічно економічно відстав від Сполучених Штатів Америки. Минули ті часи, коли потужний Китай розвивався, на цій хвилі Сі Цзіньпін прийшов до влади, отримав третій термін. Зараз все в Китаї економічний занепад. Тому що в будь-якій країні, яка не будує демократію, відбувається економічний занепад. Ці переговори приводять лише до того, що Китай може сприймати Росію сферою своїх інтересів, а Байден може вважати, що все одно Сполучені Штати Америки будуть вирішувати, що буде і в цій частині світу. Як би не було, Україна залишається частиною вільного демократичного світу і за версією бачення світу Байденом, і за версією бачення світу Сі Цзіньпінем. Але для того, щоб ми залишилися частиною цього вільного світу, нам, безумовно, потрібні кошти. Кошти, перш за все, на зброю, та й, звичайно, на наше існування теж. І в цих коштах ми залежимо від нашого найбільшого союзника Сполучених Штатів Америки. Ми уважно спостерігаємо за тим, як протистоять між собою демократи і республіканці за майбутнє фінансування, за виділення коштів не лише нам, українцям, а й ізраїльтянам і тайванцям. Тому що дебати ведуться навколо допомоги цим трьом країнам. І ще один дуже важливий аспект – це стосується фінансування силових органів на півдні Сполучених Штатів Америки, де дуже багато нелегальних мігрантів прибуває з півдня. І саме ця третя частина стала предметом спекуляції зі сторони частини республіканців, які підтримують Трампа. Але як би там не було, Сенат Сполучених Штатів Америки обов'язково прийме рішення про те, щоб виділити кошти і Україні, і Ізраїлю на те, щоб підтримка Тайваню далі продовжувалася. Нам можна бути спокійними. Сполучені Штати Америки і надалі продовжать підтримувати демократію і продовжать підтримувати нас, якщо ми залишимося справжньою демократією.
Рада безпеки ООН, вкотре там обговорюють гоніння на російську церкву в Україні. Очевидно, жодних гонінь немає. Ми лише обговорюємо можливий законопроект, який повинен заборонити діяльність російської церкви в Україні як терористичної організації. Очевидно, що ми маємо заборонити діяльність цієї злочинної організації, яка становить загрозу нашій національній безпеці. Про це сказано в Конвенції з захисту прав людини. Про це сказано в рішеннях Європейського суду з прав людини. Ми зобов'язані думати про нашу національну безпеку і забороняти будь-які структури, які їй шкодять. Але ми не забороняємо. Ми лише кричимо, говоримо в парламенті, трясемо повітря, всім розповідаємо, що ось-ось російська церква буде заборонена. І даємо привід самій російській церкві і російській владі, яка на ній спекулює, весь час піднімати це питання і на Раді безпеки ООН, і в інших структурах. На кого це впливає? Це впливає, наприклад, на республіканців в Сполучених Штатах Америки, оскільки вони на цьому спекулюють і переповідають російські наративи про те, що нібито в нас забороняють російську церкву як велику релігійну організацію, ледь не наддуховнішу, яка зберігає скрепи не тільки для росіян, а й для українців. Ну, бачимо, як про це говорять ультраправі коментатори Сполучених Штатів Америки. Як це припинити? Дуже просто. Треба нарешті заборонити діяльність ер пе це в Україні. Говорю про це вже більше року, навіть більше, ніж більше року, постійно про це говорю. Прийняли ми урядовий законопроєкт в першому читанні. Готуємо поправки до другого читання. Знову проросійські політики понапихали туди цілу купу поправок, які будуть робити все для того, щоб заблокувати прийняття цього законопроєкту. Бо якщо ми його заборонимо, якщо ми пошлемося на Конвенцію з прав людини, а ми зобов'язані це зробити, якщо ми скажемо, що з питань національної безпеки, з міркувань захисту наших національних інтересів російська церква в Україні має бути заборонена, якщо ми пошлемося на рішення Європейського суду з прав людини, то ми заткнемо пельку і російським псевдодипломатам в Раді безпеці ООН, і всім пропагандистам, які на них орієнтуються. А якщо далі будемо розтягувати цю гуму, то все важче і важче нам буде захищати нашу безпеку. Побачимося!